Знаєте, чому важно коло спілкування, в якому вам комфортно? Це почуватися себе такою людиною, яка ви є, без всяких масок, без всяких якихось там приколів додаткових. І ти, коли знімаєш ті всі маски і становишся просто дитиною, от ми бавимось. Я в своєму коло оточенні, я от переїхав в іншу країну, знайшов це коло оточення, я почуваюся себе маленькою дитиною. Я з людьми проводжу час так, як мені комфортно, так, як мені цікаво, так, як мені... Ну, от в дитинстві я би, напевно, точно так же би відпочивав з людьми. Тому ми от побавилися, не знаю, там на озері поплавали, там на сапі поплавали, там потанцювали, там якийсь гриль зробили, це все покидали, блін, як можна. Не робимо ніяких порядків, немає в тому всьому алкоголя, блін, і так далі. Немає ніяких драк, розборок, п'янок, бля, і того всього. Я просто 3 дня от почуваюся себе людиною, дитиною, яка бавиться. І вам бажаю так знайти свою компанію і своїх людей. Я своїх знайшов. Навіть поляків, як ви кажете, тяжко, поляки не такі, як ми. Це ви не такі, як, напевно, люди нормальні. Або шукайте не там, де треба. Я вам скажу, поляки такі, як треба.